Бажаю здоров'я, шановні українці. Ми продовжуємо контрнаступальні дії на Донецькому напрямку, район Покровська, район Добропілля. Саме там був один з найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили. Суттєві у росіян втрати, суттєво поповнено і обмінний фонд для нашої держави. Кожен день додає російських полонених. Я хочу подякувати всім нашим підрозділам, які задіяні. сімдесят дев'ята, вісімдесят друга десантна штурмова бригади, наші штурмові підрозділи перший, тридцять третій, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий штурмові полки, чотирнадцята бригада Національної гвардії України. Дякую, воїни. І Куп'янськ, також райони навколо міста. Ми захищаємо позиції. Дякую всім бригадам. Дякую кожному, хто допомагає. Дякую всім, хто працює заради нашої України. Всім, хто воює заради нашої держави. Слава Україні!